Мовчазний протест на Львівщині: страйкують кілька лікарень. Медики обурені майбутніми скороченнями і вже урізаними зарплатами. А втім, не вийти на роботу лікарі не мають права. Тож єдиний спосіб висловити обурення для них – вдягти бейдж із гаслом «Ні псевдореформам». В Ходорівській, Яворівській та ще кількох районних лікарнях їх носять усі – від санітара до лікаря. І вони скаржаться, цьогоріч бюджет врізали на чверть. А ще запланували закрити кілька медзакладів. У Міністерстві охорони здоров'я пояснюють, у держави немає грошей утримувати дрібні лікарні. Їх об'єднають у великі, добре оснащені клініки. А розмову про скорочення фінансування чиновники називають вигадками.
Нам на заробітну плату фактично не вистачає 1 600 000. А загалом по інших статтях видатків нам не вистачає практично 2 мільйони. Тобто енергоносії, бензин, медикаменти, інші матеріали – все це є недофінансовано.
Если позволите, я могу сказать, что это вранье. Я сегодня говорил с руководителем и на прошлой неделе говорил с руководителем здравоохранения Львова. Это не только здесь. Все положенные доплаты за дежурство, за работу с дезсредствами, они не уменьшаются и продолжаются выплачивать.